Привіт, Чорноморська. Зараз будемо йти по пляжу. Сьогодні вражаюча кількість відпочиваючих. Тут встановили нові гірки. Є басейн для маленьких діток. Різні батути і гральний майданчик. Я на пляжі у Чорноморську. Зараз виміряла температуру води двадцять п'ять градусів. Плавати приємно, хоч є трохи водоростей. Погода змінюється, то накрапав дощик, то знову виглянуло сонечко. Ця гойдалка – улюблене місце для дітей і дорослих. А по набережній є ресторанчики, також є басейни.